Всім мене чути? Добре. Ще раз нагадаю, що я керівник гуртка «Аквабіотехніка», в який ви записалися. Будемо в місті Запоріжжя навчатися занурюватись під воду. Кінцевий результат, щоб ви змогли безпечно вміти занурюватись під воду в будь-яких водоймах. Моря, океани, річки, озера, кар'єри – неважливо. Друге. Програма, по якій ви навчатися будете, вона написана по міжнародних стандартах дайвінгу. Подивіться всі це ліворуч. На Дашу, це Даша Остапанченка, вихованка цього ж гуртка, тільки вона займається вже третій, четвертий рік, займалась і буде займатися, але вона вступила до вузу і, на жаль, їде з міста Запоріжжя. Сьогодні ми з нею займались до ваших занять, занурювалися. Це мій комплект от лежить, а вона свій вже розібрала, її там комплект. Я просто хочу, щоб ви бачили, що вона в гідрокостюмі і вона теж була зі мною під водою до наших занять. Так оце приклад, ребята, вона мала мету отримати сертифікат. І кінець кінцем перед вами сертифікований дайвер Open Water Scuba Diver. Семен Гончаренко, підведись трошки. Він займається другий рік у нас. Він вже теж проходив практику в басейні. Він занурювався в прошлому навчальному році, але тільки поки що в басейні. Він вже вміє спілкуватись з спорядженням повністю, але треба нарабатувати навички і практику. Якщо у вас є бажання, ви можете зараз, там 5-10, скільки там потребується хвилин, поспілкуватись з вихованцями. Задайте всі і любі питання, які вас цікавлять, тому що Даша поїде там в інше місто, і коли вона буде, невідомо. Семен, звісно, буде на заняттях, я маю надію таку. Але все ж таки ви можете запитати від того, як навчатись, чи треба щось вчити, чи сюди ходити, чи тільки поплавав, та й добре, ну, або які інші питання, я не знаю. Просто у вас є така можливість задати, ну, цим людям, які це пройшли. Зрозуміли, так? Да? Будь ласка. Все, я зараз це вберу, щоб вам не заважало. У вас є 5-10 хвилин.
Так, готові? Поплили. То починаємо. Можеш відпочити, якщо треба. Я готов. Я готов, можна плисти. Я готов.